У податковій провели черговий семінар. Цього разу захід організували для голів сільських та селищних рад Коломийського району. Обговорювали нововведення, які пов'язані із впровадженням у дію нових правил оподаткування платників спрощеної системи.
Податківці спільно з органами місцевого самоврядування вишукують додаткові шляхи наповнення місцевих бюджетів. Зустріч з головами сільських та селищних рад Коломийського району відбулася у місцевій об'єднаній державній податковій інспекції за участю начальника Світлани Лубоцької та заступника голови Коломийської райдержадміністрації Любові Михайлишин. На семінарі обговорювали актуальні питання щодо особливостей застосування спрощеної системи оподаткування суб'єктами господарювання на наступний рік, зокрема затвердження сесіями сільських та селищних рад ставок єдиного податку. Вивчалися причини невиконання місцевих бюджетів кількома місцевими радами та резерви їх наповнення. Розглядалося питання детінізації доходів населення як один із резервів додаткових надходжень. Було акцентовано увагу на важливості своєчасного оформлення та переоформлення договорів оренди земельних ділянок, які використовуються для ведення підприємницької діяльності. Одним із резервів наповнення місцевих бюджетів є детінізація зайнятості та доходів населення, ліквідація джерел походження тіньових коштів для виплати заробітної плати та інших доходів громадян без сплати податку до бюджету. Кількість мешканців Коломийського району, які впродовж трьох останніх років не отримували доходи, склала майже 21 тисячу осіб. Це п'ята частина всього населення. Тому з метою поглибленого вивчення даного питання податковою службою здійснюється відповідна аналітична та роз'яснювальна робота. За результатами до оподаткування залучено 64 особи, якими сплачено понад 6 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. У Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції створено мобільні групи для виїзду у сільські та селищні ради району і розроблено план заходів щодо забезпечення дохідної частини бюджету. Метою діяльності таких груп є вивчення стану справ з мобілізації надходжень безпосередньо на місці. Вже проведено виїзди у 6 сільських та селищних рад. Побували податківці у Печеніжині, Гвіздці, Слободі, Рунгурах, Підгайчиках та Товмачику. До закінчення року вони планують відвідати ще ті села, де залишається під питанням виконання місцевого бюджету.